Я вітаю вас, малята, бо сьогодні добрий день. Сонце сміється, і навіть хмарка біля нього в'ється. Малятка, сьогодні ми з вами поглянемо уважно на екран і подивимося, про що ми поговоримо. Дивіться уважно. А що це у нас на екрані зображено? Вікуся, що це таке?
Цифра.
Це малюнок.
Это цифра и билета три.
Так, це малюночки. Цифра 3. Ось вона зображена, так? Цифра 3. Отак зробимо зараз по-іншому. Ось так. Циферка 3. Квіти. Так? Квіти. А ще що зображено? Що це таке?
Машина.
Машина. А це, Віка, що?
Топор.
Сокира вона називається. Сокира. Так, давай разом скажемо.
Токио.
Сокира. Так. А який звук наявний у кожному із цих слів? Три, квіти, машина, сокира. Який в них спільний? Звук такий.
Звук машины.
И, И. У кожному з цих слів є звук И, так? У всіх названих предметів.
Да.
Ми чуємо його і вимовляємо И. Давай разом скажемо.
И.
Розумничка. Звук И голосний. Коли ми промовляємо цей звук, губки розтягнуті в усмішці. И. Кажемо разом.
И.
Як посміхаємося, ми кажемо И.
Да.
Добре.
И.
Повітря вільно виходить із ротика. Зустрічається він з якимись перешкодами? Щось нам мішає, щоб казати цей звук? И. Губки чи зубки нам заважають?
Ні.
Ні, нічого нам не заважає, немає ніяких перешкод. Пригадайте, а які ще голосні звуки ми вже вивчили? Які ми вже знаємо?
А.
А, О.
О.
І ще.
І.
І вже знаємо, да, сьогодні.
И.
А ще У.
Е.
Ще не вивчили, ще не брали ми У, Е.
У.
А у нас є ще така гарненька буковка. І. І звук такий І.
І.
Добре. Пропоную зробити звукобуквенний аналіз слова.
И.
Слово у нас буде тин. Таке слово, який, як забор такий, тин. Це слово має три звуки. Т, І, Н. Розселимо кожен звук у свою кімнату. Перший звук, який ми чуємо? Тин. Тин.
Тин. Тин.
Який перший звук?
Ти.
Т, Т. Це який? Голосний чи приголосний, Віка?
Голосний.
А ми можемо його заспівати? Т.
Ні.
Не можемо. Значить, це який звук? Приголосний. Ми тільки голосні співаємо. А, О, У, І, И. Да? І позначимо ми його на схемі яким знаком? На схемах яким знаком він позначається у своїй кімнатці? Рисочкою чи кружечком?
Козичка.
Так голосні у нас же ж позначаються кружечком, а приголосні рисочкою, ось такою синенькою. Бачиш, як я позначила? Рисочкою. Т, тин, Т. Давай далі спробуємо. Тин. Який наступний у нас звук? Тин.
І.
І, да, така, з якою ми вже познайомилися сьогодні. І вона на письмі у нас у схемі позначається буквою И, отакою. Да?
Е.
Тин. Добре. А далі у нас який звук? Ану, послухай уважно. Тин.
Ти. Н.
Н. Це який? Ми можемо його заспівати такий звук?
Н.
Н.
Ні.
Не можемо. То він який? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. І ми вже його теж знаємо, бо він позначається у нас ось такою буквою. І на схемі ми його теж позначимо буквою Н. Да? Н. І отрималось таке слово тин. Чудово.
Т.
Так.
Отже, голосний звук «и» позначається на письмі друкованими буквами. Дивись, отака велика «и» і маленька «и». Да? У букви «и» замерзли вуха.
Да.
Буква «И» без капелюха. Ось така гарненька, да? «И». Давай спробуємо намалювати букву «И» у повітрі пальчиком. Ось поглянемо на оцю, на зелененьку, добре? Букву «І» спробуємо.
Да.
Ось так пальчик приготувала. Зверху вниз. Пальчиком. Зверху
Ни.
вниз. Ану, спробуй, Віка. Розкажи мені, як ти зверху, розкажи, як ти позначаєш її.
Вниз.
І ще раз можна.
Вниз. Вверх. Вниз.
Вниз, розумничка, дуже добре, молодець.
Вниз.
Ось так. Добре. А тепер пограємо у гру. Називається вона «Фотоальбом». Нам потрібно назвати слова зі звуком «и» всередині слова та зібрати усі зображення у фотоальбом. Спробуємо. Перше слово у нас буде намисто. Є у нас у цьому слові у серединці звук «и». Чуємо ми його? Намисто.
Да.
Так, ставимо його у фотоальбом, це слово. Так, підходить нам. Далі слово людина.
И.
Єсть. Теж ставимо сюди у фотоальбом. Гарненькі у нас які зображення вже з'явилися. Ану, давай далі. Олівець. Підходить нам таке слово? Олівець. Тут немає зовсім ніякої букви «и», правда ж?
И.
Не ставимо таке слово, не підходить нам. Наступне чашка. Чуєш?
Ні.
«И»? Ні, не підходить. Хай залишається тут висіти. Давай далі. Кит.
І.
Кит. Чуємо «и»?
Ні.
Кит. Немає. А у серединці разве не кит? Буква «И» у нас стоїть. Стоїть, вона підходить нам. Кит. Не кіт, а кит. Далі тин. Ось це слово ми розбирали у звукобуквеному аналізі. Тин. Є буква «И» тут?
Так.
Є, ставимо тин теж сюди у наш фотоальбом. Подушка. Букву И чуємо?
Ні.
Звук И чуємо? Ні, не чуємо, не треба нам подушка.
Ні.
Вчитель. Вчитель. Є звук И?
Ні.
Вчитель.
Ї.
Є, ставимо сюди у фотоальбом. Глянь, як гарненько він виглядає у нас у нашому зошиті фотоальбомі. Давай далі. Мило. Є И звук.
Ні.
Мило.
І.
Є, підходить нам. Далі лимон.
Н.
Лимон. Є звук И. Чуємо такий?
Ї.
Підходить нам, так, є. Сова.
Ні.
Сова. Не чуємо. Не беремо це слово. Вишня.
Н.
Вишня. Вона, бачиш, вона стрибнула вже в фотоальбом.
Ні.
Каже, є у мене звук И у серединці. Стрибнула у альбом. А тепер, так як ми чудово справились, наша буква И нам каже, пограємо ще в одну гру, вона нам пропонує. Називається вона «Магніти». Нам потрібно назвати слова тепер, які закінчуються на звук И, та підібрати магніти з цими словами. Готова, Віка?
Да.
Почнемо. Банан. Є у кінці звук И?
Н.
Чуємо у кінці банан.
Ні.
И, И. Немає, не беремо цей магнітик, оцей кругленький. А у слові зуби є? Зуби.
Ні. Да.
Та, є и у кінці зуби. Ставимо цей магніт. <clears throat> Птах. Є тут і? Птах.
Ні. Ні.
Немає, не беремо цей магнітик. Далі діти.
Ні.
Діти. Є и у кінці.
Ні.
Є, звісно, є діти.
Да.
Йдуть до нашого магнітику сюди. Квіти.
М.
Ходить слово нам таке?
М.
Квіти. І. Є у кінці?
Є, квіти, так.
Да.
А столи? Є и у кінці. Столи.
И, Ш,
Є, столи теж є.
И, М,
Столи. Глянь, притягнувся, як гарненько наш магнітик. Давай далі. Заєць. Є у кінці и.
Н,
Чуємо ми?
И,
Заєць? Немає, не треба нам це слово. А якщо стіни?
М, Н,
І є, так, ставимо. Лев.
М, Нема.
Немає, немає, на що воно нам надо. Далі. Руки.
М,
Руки.
И,
Є у кінці руки. Ставимо магнітик. Брати.
М,
Брати. Є и у кінці?
Ні.
Є. А ось у нас слова ще є такі.
Да.
Слони. Є в кінці и?
М,
Слони.
Ні.
Немає. А якщо їх багато, от бачиш, їх два, один великий, один маленький, і вони слони.
Да.
І у кінці. Так, це слово магнітик нам теж підходить. Ставимо його. Ось ми і зібрали усі слова магніти, які закінчуються на звук «и». Зуби, діти, квіти, столи, стіни, руки, брати, слони.
Да.
Усі ці слова закінчуються на звук «и». Чудово впорались. А тепер, Віка, трішки почитаємо. Приготуйте оченята, допоможуть нам сьогодні комашки. Слідкуйте за ними та повторюйте голосніше. Починаємо зі звуку і букви Н, а закінчуємо уже відомими нам буквами, так?
А, Н, Да.
На,
На.
ни, ну.
М,
Ну, у нас отрималася, да, яка гарненька? Божа корівка нам допомогла трішки. Давай ще. Це який у нас, яка буква?
М,
Синя М, да. І почитаємо разом з нашою комашкою. Ми,
М,
Ма.
Ма.
Мо.
Мо.
Мо. Чудово. А тепер до нас прилетіла хто?
Бджілка.
Бджілка. І вона з нами почитає інші звуки й букви. А ми. Ось так вона вміє читати.
Ам.
А ми. А ще вона вміє так.
Ам.
Умо.
У. М.
Умо.
У. Мо.
Угу. А ми.
О.
Умо.
Ам. Ум.
Добре. А це в нас наша бджілка покаже інші букви. Іно.
Н. Н.
Іно. До О вона, бачиш, долетіла аж. А ще вона вміє так. Ану.
Ну.
Ану.
Ан.
Добре, молодець. І спробуємо ще. Вона отак у нас летить, такий робить політ.
На.
На, м,
М. На.
нам, нам.
Нам.
Спробуємо. На, м, нам.
М. М.
А ще знизу вона летить. Ним,
М.
ним,
М.
ним. Да, добре. А тепер спробуємо почитати в рядочках. Добре?
Да.
Ам,
Ам.
ан,
Ан.
им,
М.
ин,
Н.
ми,
М.
ни.
Н.
Розумничка, дуже класно в тебе вийшла. Давай далі. У нас будуть тепер наші слова маленькі. Бігати. Ам,
Ам.
ан. Текла, бачиш, яка?
Ан.
Умнічка. Им,
Ін.
ун,
Ун.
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 Ага. А ще у нас з'явилася ом
Он.
і ин.
Ін.
Розумничка, дуже класно. Ми,
М.
Ми. Така в посмішці наш ротик розкрився.
М.
Ми.
Ми.
На.
На.
Му.
Му.
Ну.
Му.
Мо.
Мо.
І ще ни.
Ми.
Ни. Добре. І ще раз прочитаємо. Дуже уважненько, Віка. Му.
Му.
На.
На.
Им.
М.
Ин.
Н.
Мо.
Мо.
Он.
Он.
Розумничка, дуже добре. А тепер, уже на завершення нашого заняття, спробуємо таке завданнячко. Нам треба прочитати речення. Будь уважна. Ми
Ми.
і
І.
ма.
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 Ма. Ма. Ма.
Давай ще раз. Да. Ми і
Ми. І.
ма.
Ма. Ма. Ма.
Ми і мама.
Ми і мама.
Ось ми, да? І мама наша.
Да.
Ось таке речення у нас вийшло. Чудово! Зустрінемось з тобою і з усіма дітками на наступному занятті. До нових зустрічей! До побачення!
Давай.